Отже, чому ми говоримо про депутатські запити? Насправді це є така річ, це досить ефективний дієвий інструмент, оскільки не може будь-яка державна структура ігнорувати депутатський запит. Отже, тому це важливий інструмент. І ми зараз спробуємо подивитися, як ним користуються депутати. В них було дуже мало часу, насправді, для того, щоб працювати. З об'єктивних причин було блокування, але ще щось вони встигли.
Та я хочу додати до того, що таке депутатський запит. Депутатський запит – це запит, який оголошується з трибуни Верховної Ради і на який в обов'язковому порядку має відповісти адресат, той, кому, власне, адресується цей запит. Він має в обмежені строки це зробити і надати в обмежені строки також план дій стосовно тієї проблеми, яка піднімається у депутатському запиті. Тобто чітко по кроках там має бути розписано, що влада, прокуратура, не знаю, до кого звертаються, буде робити і коли виконає, вирішить цю проблему. Отож.
Давайте глянемо, що тут є в нас. Отже, всього було аж 73 запити за час, власне, першої сесії. Абсолютним лідером була «Свобода», аж 24 запити, при тому що це одна з найменших фракцій. «Батьківщина» 18, Компартія 11, партія регіонів всього 9 і партія Кличка 7 і 4 запити позафракційні, це, здається, 2 Ляшко і 2 Литвин, наскільки я пам'ятаю.
І хочеться також сказати про тематику цих запитів. Свободівців найбільше цікавили, вони переважно подавали запити про проблеми захисту громадських інтересів і ініціювали різноманітні певні розслідування.
Ну і «Батьківщину» так само. Тобто це приклад, коли...
Батьківщина – розслідування незаконних дій посадових осіб, власне, на цьому вони спеціалізувалися.
Ну, тобто, ясно, що в країні, коли не працює фактично суди і правоохоронна система, то депутати, ну, від опозиції вони змушені дублювати якийсь спосіб чи підштовхувати, так.
Комуністів цікавило також захист інтересів громадян, а також трудових колективів партії, регіонів. На відміну від інших, найбільше хвилюють розподіл ресурсів та вирішення місцевих інфраструктурних, розподіл ресурсів на вирішення інфраструктурних різних проблем.
Хоча в комуністів був один єдиний, насправді, ідеологічний запит, я хочу сказати. Вони зверталися до Міністерства освіти з тим, щоб заборонити виставку, присвячену, здається, Махну. От, що от він такий антирадянський і не вписується в шкільну програму.
І хочеться тепер ще показати статистику по зверненнях, куди саме, по адресатах, куди саме найбільше зверталися наші депутати. Отож, 59 депутатських запитів були адресовані Кабінету міністрів і персонально Миколі Азарову, 28 в Генпрокуратуру і Генеральному прокурору Пшонці, і 5 депутатських запитів направили депутати до місцевих адміністрацій та рад. Отака от статистика.
Така була парламентська математика.